На фоні пошкоджених вибуховою хвилею стін та вікон університету, макети будинків швидкого зведення, модульних містечок та рідної альма-матер, створені за допомогою три де-друку, лазерного різака та іншого обладнання. ві ар-тури мозаїчними зупинками Чернігівщини, як приклад демонстрації проєктів майбутніх будівництв, а також типові елементи автентичного дерев'яного мережива і, власне, готового різьблення, що вже скоро відродить колишню велич іще одного будинку Чернігова.
Відновлюють зараз на будинок на Гончій. Ось це є приклади, які будуть на цьому будинку. Це робила кафедра деревообробки безкоштовно для дерев'яного мережива Чернігова. Ось, і ми хотіли, знову ж таки, цим стендом показати, розказати, які є типи, і щоб люди розбиралися в своїй історії.
Всі ці локації – результати п'яти місяців роботи з інноваційними технологіями в контексті відбудови і розвитку міста студентів та студенток практичних курсів, реалізованих на базі «Перемога Лабу». Презентували їх на завершальному етапі проєкту «City Makers». Форумі, що двадцять шостого червня об'єднав провідних спікерів у галузі міського розвитку, технологій, освіти і культури, молодь, Чернігівську політехніку, а також представників різних органів влади довкола теми сталого відновлення і наявного потенціалу.
Університет готує спеціальності архітекторів, будівельників, ландшафтників. Всі ці професії мають бути, по-перше, сучасними, вони мають бути в ногу з часом. Ми показуємо потенціал цифрових технологій, доповненої реальності, три де-друку, три де-моделювання, лазерного різаку, сі ен сі-верстату, сі ен сі-фрезеру в різних аспектах відбудови. І вже зараз є багато кейсів успішних. Прямо після курсів моделювання у нас є приклади, коли студентів управління Ж К Х міське залучало для того, щоб готувати візуалізації їх проєктів. Це, власне, було задачею проєкту City Makers – посилення участі молоді в процесах відбудови міста і регіону. І я вважаю, що все склалося.
В програмі форуму панельна дискусія, переосмислення і можливості збереження культурної спадщини, залучення підлітків та молоді до розбудови постраждалих громад, важливість мейкерспейсів, а також використання інструментів дистанційного дослідження міст і оцінки наслідків війни, та як сучасні технології змінюють міста, про те, що відновлювати потрібно не так, як було до цього, а як воно може і має бути в перспективі десятків років.
Я буду говорити про цифрове виробництво і розосереджене виробництво, і як такі нові моделі виробництва можуть змінювати функціонування міста, а і про те, як місто за допомогою таких майстерень, доступу до такого обладнання може ставати самодостатнім. Тобто, щоб місто могло виробляти все, що само споживає. Цим питанням переймаються наразі вже п'ятдесят два міста в світі, які планують до дві тисячі п'ятдесят четвертого року стати такими самодостатніми містами. Серед цих міст це Барселона, Амстердам, Детройт. А наразі ми працюємо над тим, щоб Трускавець став таким містом, і, можливо, це буде цікаво Чернігову.
Наш основний фокус в розквіті – це які дії можна робити сьогодні, щоб вони мали вплив в довгостроковій перспективі. Тобто про відбудову потрібно говорити вже зараз, планувати стратегії потрібно вже зараз. На жаль, зараз у нас є тимчасово окуповані території або просто небезпечні території. В принципі, якби Україна є вся відносно небезпечною територією, і ми говоримо про те, як проводити дослідження тих міст, цих селищ або громад, до яких немає фізичного доступу, або, в принципі, зараз сучасними технологіями це не настільки потрібно.
Проєкт City Makers став можливим за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді, зміцнення громадянської довіри в Україні ю сі бі ай та реалізований громадською організацією «Екомісто Чернігів». За словами керівника ініціативи Сергія Безбородька, в його рамках було проведено три практичні курси для п'ятдесяти студентів, десять онлайн-лекцій щодо різних аспектів відбудови із тисячами переглядів та екскурсії «Перемога лабом» для чотирьохсот школярів і студентів. А до заключного форуму долучилися більше сотні учасників та учасниць. Все обладнання, закуплене в рамках проєкту, передадуть на баланс Чернігівської політехніки, аби й надалі інтегрувати всі ці процеси в академічну освіту.